За понад 4 місяці до проєкту долучилось близько 300 учасників. Спочатку представників громад навчали запобігати домашньому насильству, згодом проводили тренінги для сімей, аби допомогти у вирішенні конфліктів, опісля впроваджували інтерактивні форум-театри.
І це долучились різні громади. Це були громади, як і Маріупольська міська громада, Пологівська, Бердянська, Чернігівська, Мирновська сільська рада. Також долучилися і навчальні заклади, тому що присутні були студенти і Запорізької політехніки, і Національного університету, і економічно-правничого коледжу, електротехнічного коледжу. І багато представників були громадських об'єднань.
За успішність під час курсу найактивніших учасників нагородили відзнаками. Свою отримав також і телеканал МТМ, який забезпечував інформаційну підтримку.
Кожний сюжет був висвітлений. Дякую каналу МТМ міському, що ви нас не забуваєте. Дуже важливе діло робите. Дякую.
В рамках проєкту тренери застосовували експериментальні форум-театри, тобто вистави, в яких актори відтворювали ситуації з елементами домашнього насильства, а згодом перегравали їх без ознак агресії. Завдяки цьому не тільки молодь, але й літні люди мали змогу побачити першопричини та наслідки сімейних конфліктів.
Студентам і студенткам, і представникам громад було надзвичайно цікаво, тому що це такий неординарний формат, це щось нове, це можливість зараз побути в колі однодумців однодумець. І саме тому всі були максимально включені в цей процес.
Долучились до масштабного проєкту і правоохоронці. Патрульні разом із учасниками проходили тренінги щодо запобігання домашнього насильства. Працювали не тільки із запоріжцями, а й з вимушеними переселенцями.
Ми займалися розробкою нового плану дій, який обласного рівня з протидії та запобігання до домашньому насильству, відповідно до національного плану дій. На жаль, зараз в умовах війни багато людей все ж таки вдається до домашнього насильства. Це може бути не обов'язково там чоловік якось агресивно поводить себе щодо жінки. Це може бути, наприклад, діти по відношенню до літніх батьків.
Наприкінці проєкту учасники створили чат-бот. Тут є відповіді на більшість запитань, що турбують людей, які стикаються з різними проявами домашнього насильства. Знайти бот можна у месенджерах Facebook, WhatsApp та Telegram за назвою «Запоріжжя – місто без насильства».
Там є і всеукраїнські Служби, які можуть сприяти, і безпосередньо це служби міста Запоріжжя, мобільні бригади, загальні служби, громадські організації, які діють в питаннях запобігання і протидії домашньому насильству.
Створили такий чат-бот організатори вперше, поки він працює у тестовому режимі. Проте вже є у відкритому доступі, тож всі охочі можуть ним скористатись. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.